Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Діва. На жаль, ваша фінансова сфера наступного тижня буде, так би мовити, негативною. Будуть там якісь проблеми, будуть там якісь негаразди. Чи то затримки з прибутком, чи зарплата, чи прибуток в бізнесі, чи то якісь неочікувані витрати, чи, можливо, якісь штрафи. От щось так станеться, щось так складеться, що вам доведеться досить сильно понервуватися через вашу фінансову сферу. Стосовно вашого здоров'я, імовірно, ще нещодавно у вас було забагато якихось обов'язків, забагато якогось вантажу на вас, якогось фізичного навантаження, чи то в плані спорту, чи в плані якоїсь роботи. А наступного тижня, швидше за все, уже або ви самі зрозумієте, що ви забагато на себе взяли, чи, на щастя, так обставини складуться, що ви зможете себе розгрузити. Бо те, що ви на собі тягли дуже багато всього, напевно, впливало негативно на ваше здоров'я. А раз наступного тижня ви то все можете трішки з себе розгрузити, то і здоров'я почне повертатися до норми. Стосовно ваших романтичних стосунків, швидше за все у вас був чи ще поки що є такий період надмірної романтизації, що ви в рожевих окулярах стосовно своїх стосунків, стосовно коханої людини, яка поряд з вами. От тільки щось так станеться наступного тижня, що вам ці окуляри доведеться зняти. Або ж вони взагалі розіб'ються склом всередину, і ви побачите, що ваші романтичні стосунки не настільки чудові, що людина, яка поряд, не настільки класна, як то вам ще вважалося вчора, позавчора, чи ось ще нещодавно. І через це, звичайно, буде боляче. Через це ви будете розчаровані, що як же ж так, мої стосунки не настільки чудові, що мені там не настільки класно, що ця людина не настільки чудова, не настільки класна, як мені то здавалося. Чи то завдяки вашому відпочинку, чи на вашому відпочинку ви зможете проявити свої лідерські якості. Можливо, це саме ви будете організовувати цей відпочинок для рідних, для близьких, для друзів. Або ж якось так складеться ситуація на відпочинку, що ви зможете проявити свою харизму, показати, наскільки ви приємна людина, чудова людина, як з вами класно спілкуватися. І ви зможете і інших людей якось так надихнути, зарядити, і завдяки оцьому приємному спілкуванню зарядитися та надихнутися, отримати приємні емоції і самі.